Так, да, Дима, э, вибач, бо той телефон сюди, так я теж набрав. Так, да, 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 да. кажи еще раз, повтори, будь ласка. У нас не стало, ми з пацанами скинулися. Нам... Скіки там, там, там. Скільки не хватает? 600. Скільки? 600. 600. 600. 600. Це у вас яка бригада, напомни мені. А е, я понял. Е, скажи мне, пожалуйста, э е, вам э е, посилку якусь передать, бо в мене тут е, я пана купляв дуже багато, не все смог забрати з собою, вони там ще залишилися в Києві. Я з вами поговорю, приділю. Ну, кому тогда отправиш? Ну, допустим, мені там посилані дані надо, ну, ніхто. Може продукти, може э е, это е, е, термуха. Ні, ні. хлопця, который, который мужлайн. Не, ні. Не пока, ну, чуть-чуть, ну, хочеться нам чуть-чуть там бахом від ага. помогли. могли. А, Дім, так, це не ти сьогодні писав е, Морпеху машину заправити? Ні, ні. Блядь, злетів у мене просто переписка з цим чуваком, і він думає, що я е зїхав. У мене просто злетіла з ним переписка. Е-е а... Мортех, ти сьогодні просив 1600 грн машину заправити. Э, e, хорошо, э, e, сейчас это тобі... би, это где этот. А вы по Кровске сейчас? Ну, сейчас, ну, отъезжаем, сейчас будем перемещаться. Будем на одна машина я, в Краматорск. Я не расскажу, я, я, я еще, это же военная тайна, я еще не буду. Nie, ну, я не, я имею в виду, у одна машина yeah. в Краматорск поехала, то я еще спрашиваю, что одна там десь через Покровск, через Рівне э, yeah. е, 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 то может... Мабуть, щось завести, думаю, просто. Ні, no, no. Юрьевич, да, спасибо большое тебе. Огромнейшее. Хорошо, я за Uh, Мені зараз на карточці 400 бо тому що ці ж підари національної банківські ж обмеження ставлять, і ми ж знімаємо снім... все, що можемо, блять, вони просто, сука, заїбали блокують карточку. <головіка> я знаю, я знаю, що я ж тебе постійно все читаю і так далі. А, хорошо. Діма, щастя, щастя, якщо там навіть такої суми немає, то я знайду, то не проблема сейчас скину номер карты э, С мне сразу там э, или отзвонить или отписать там сообщением а да, ты кинь сюда на цей номер телефона смс номер карточки да я только смс ки могу почему потому что у меня этот номер как бы э, угу. ну хорошо то, хорошо А, я зараз тобі спишуся. спишуся. Дім, слушай, у вас нема там, ви не можете мені случайно прослати якийсь е, чіп рапорт з підписами. Ми просто зараз аукціон там мене запросили на аукціон. Дім, я просто б деньги вам віддав, би розумієш? Би, ну там хороший аукціон мене запросили туди, міжнародний, і в мене там туди їдуть багато. Да, если что можете на аукцион, передайте, Я продам от вас и вам что деньги передам. Да, да. Я всім хлопцям кажу, хто що може передать, передавайте. Обязательно. Обязательно. Я продам на аукціоні і продам. вам передам денежку. Мені не надо. І просили гроші. Кажи. Я тебе, я тебе скидываю сейчас в uh, карту. Смс-ка? Сейчас я тебе отправлю денежку. Бля, yeah, yeah, дожились обои не просто 600 гривень, сука. Я убыл нахуй. Паривиша, блядь, надо всіх і перетопить, сука, блядь. Спасибо тебе. Да, сейчас кину Дима. Так оце я, знаєте, для чого відео записав? Тим льобаним банкірам, які мені починають отаку типу е, вимог, е, куди гроші, по чому гроші, на чию карточку, для кого. І дайте нам звіти, дайте нам акти, дайте нам документи, а хуй вам пососать не дать. Вибачте мене за мій французький, це я ще дуже коректно зараз сказав. Ілі за воротник, наприклад. Ілі я кажу, у нас народі, а хуй вам не рідний батька. Аби ж ви, суки, хоч один раз туди допомагали, ви б такі питання дебільні не задавали. А ти, сука, пишний, одноухий, Глухарь йобаний кум Яценюка. Будеш, блядь, висіти рядом зі своїми підерами, які роблять гетьманцевим йобаним, вашібраті і підобраті, які все, блядь, роблять для того, щоб ми не просто приграли, а щоб здати страну з патрахами. Ви, суки, все для цього. вас коли блядь, не було, коли ви уйобували на юбках, як е, папандопали. Ні преступності в стані не було, люди самоорганізувалися, ніяких ІПСО не було, ніяких корупціонерів не було, ніяких злочинців, ніхто волонтерку не крав, в мислях такого, блядь, не було. І допомагали, і везли, і, і провозили, і, і нікого не переслідували, е, ніяких обшуків не робили, ніяких затримань не було на, на кордонах, ніяких ограничень об'ємом не було, ні в фінансах, ні в помощі. Ні, сука. Вернулися, блядь. І вперше, що ви подумали, так, де і як можна сколотити багатство. Ага, треба мегафонди, притул, чому та стерненка. Значить, остальні треба, що податкоз. Ну що ж, ребята, на всі мільярди доставок не проживете. Но висіть будете всі 200, поки постійня костя з військової не спаде. Це я вам обіцяю. Нажітеся, блядь, усіх цих мільярдів донатів, які ви за все це время надонатили, назаробляли, накрали, напиздили, нарекламірували, напіарили, на е, ахмадитах, на прильотах, то месть, то е, перемість, то хумість, то у вас вжили е, на місті, то у вас можемо повторити. Тепер ми повторимо. Хіба що я вже тоді не знаю, якщо ви настолько себе не уважаєте, люди. Що вас так найобували і вибачте, мене вйобували, і ви не спрашуєте за мільярди. А маленького волонтера за 100 гривень готові на двох деревах розірвати. Живіть тоді далі так. Ото як почався цей світ з камнів Ісуса, так і не закончиться з п'ятого маленького волонтера. Поки мега-афірісти волонтери по єдиним е е е е е е шмарафонам, шарайобляться, райовляться, по світу бабки рубають, бо вже ж свої не дають. Ви знаєте, я думав, що Україну ми потіляємо із за е, Росію, яка напала. я ніколи не думав, що ми її можемо потіляти із за українців, які захистять від цієї Росії. Не дай Бог, звісно, щоб це збулося. А то до Росії спасли, а це себе не зможемо. Тому що іноді треба думати головою вам цю правду, ці реклами, ці донати е, подають. Настоящі, як відлічити настоящого волонтера від притулу? Настоящі волонтери між собою, як пісюнами, донатами не міряються. Настоящі волонтери між собою обмінюються допомогою. У мене все. А дальше думай те. Yeah.